До волонтерського центру «Шостка» за допомогою звернулися донька та дружина двох військовослужбовців із нашого міста. Обом захисникам для виконання бойових завдань терміново потрібні тепловізори.
Досвід був наших колег, волонтерів, ні, роблять будь-що своїми руками.
Хлопці воюють у різних підрозділах на сході та півдні України.
Да, давай. На сьогодні вже люди і хочуть нам допомогти, але вони виснажені фінансово. Тому ми вирішили з командою волонтерського центру «Шостка» організувати збір російськомовної літератури, щоб це все здати на вторсировину. Всі вилучені кошти будуть залучені до збору для військових наших, які зараз знаходяться в гарячих точках.
У обох військовослужбовців наразі є потреба у приладах нічного бачення, кожен з яких коштує близько 32 тисяч гривень. Тож волонтери не змогли пройти повз прохання про допомогу та започаткували нову ініціативу. Книжки надруковані російською, старі газети та журнали. Яку саме літературу приймають у волонтерському центрі, розповідає пані Аліна.
Ми приймаємо будь-що, щоб зібрати хоч якусь суму, ну, і допомогти нашим військовим, які нашої підтримки та допомоги потребують. Вони знаходяться в гарячій точці. Звернулася одна сім'я, це дружина військового, вони в різних областях знаходяться. І одна сім'я – донька. Донька звернулася, і вона зараз з нами також збирає.
Нещодавно завдяки ініціативі волонтерки Тетяни Хохлової центр почав співпрацювати із благодійним фондом Сергія Притули. Туди також був направлений офіційний запит на потребу у двох тепловізорах для шосткинських захисників.
Давайте всі згуртуємося, безпосередньо Шосткинська громада, всі старостинські округи. Ми всіх дуже просимо допомогти нашим військовим. Це не обов'язково будуть фінанси, це просто може бути вторсировина, ось книжки, будь-що, щоб ми це здали та отримані кошти передали, ну, ось, залучили на збір до тепловізора.
Нагадаємо, що у волонтерському центрі приймають каштани. Після збору їх здадуть фармацевтичним підприємствам для виготовлення ліків, а отримані кошти також спрямують на допомогу військових. Волонтери нагадують, що триває прийом теплих речей, які вони постійно передають нашим захисникам.
Так, нещодавно, так, нещодавно. Також нам потрібні теплі шкарпетки, спідня білизна, ось гумові чоботи для військових та флісові кофти. Те, що завжди потрібно нашим військовим, зараз починається холодна пора року, і якщо у вас це є, ну, можливо, це БУ, ми можемо все, ну, вичистити, там, випрати, і це дуже знадобиться їм На тих позиціях, де вони знаходяться.
Приносити книжки на макулатуру, зібрані каштани, грошову допомогу, а також теплі речі для військових можна кожен день у будь-який час до волонтерського центру «Шостка», що знаходиться за адресою Садовий бульвар, 23А.
В приміщенні Садового бульвару 23А є вахтер і можна залишати на вахті. І ми обов'язково прийдемо і ось все заберемо. Це може будь-який день і будь-який час. Можна допомагати і фінансово, або ж каштани, або російська мовна література, та, яка вам не потрібна, і вона у вас вдома там пилиться, лежить без діла, а вона наразі дуже зможе допомогти хлопцям, які потребують нашої підтримки.
Гроші для збору на тепловізори можна перерахувати за номером картки волонтерського центру, який ви бачите на екрані.
Треба позитивно закрити збір щодо тепловізорів на дві сім'ї військових, тому любим шляхом хочемо їм допомогти. Тому якщо мене чують там люди, які займаються хендмейдом та можуть особисто долучитися до цього збору і принести нам щось зі своїх робіт, ось, які ми потім продамо, якось реалізуємо, і ці кошти зможемо долучити до цього збору та успішно його закрити.
Нагадаємо адресу волонтерського центру «Шостка» – Садовий бульвар, 23А, будівля навпроти відділення номер 1 Нової пошти. Довідки можна отримати за телефоном, який ви бачите на екрані, у координаторки волонтерського центру Аліни.